Квітне весна, українська весна, це школа і діти, розумні й натхненні, яблуня цвітом осипає шкільна, наче Господнє нам благословення.
Квітне весна, весна зелом буяє, серце наповнює соком життя і надій. Нас не зламає, нас ніхто не здолає, про перемогу найзаповітніші мрії.
Квітне весна, бузком щастя пахне, тривожна весна в душах світлих росте. Сьогодні останній дзвінок, новий день уже завтра, а яблуня шкільна усе цвіте, цвіте й цвіте.
Квітуча весна, за крок до перемоги, за крок до миру й тиші в моїй країні. Йде до завершення шкільна дорога, а школярі – це цвіт землі, святої України.
Давайте пригадаємо, як наші одинадцятикласники були маленькими.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, чого вас навчив наш ліцей?
Ліцей мене навчив писати, читати, рахувати. Ліцей мене навчив дружити з друзями та гарно спілкуватися з учителями та друзями. В ліцеї дуже добрі вчителі. Ліцей мене навчив гарно робити дизайн і гарно співати. Ліцей мене навчив займатися фізичними вправами.
Молодці, дітки, дякую вам за відповіді.
Дорогі мої діти, сьогодні останнє дитинства дзвоник. Ви моя гордість та надія. Зараз ви схвильовані й усміхнені. Струнка Катерина. Жартівливий Артур. Красуня Дар'я. Сором'язливий Роман. Розумниця Карина. Працьовитий Артем. Витончена Валентина. Інтелігентний Владислав. Добродушна Анастасія. Дотепний Михайло. Мудра Діана. Вишукана Анастасія. Чарівна Яна. Усі ви дуже різні, але єднає цей яблуневий цвіт одне – відчуття єдності з рідною шкільною гілкою. Я від душі бажаю вам відчути в майбутньому справжні плоди такого ж запашного, соковитого українського яблука.
Для мене ліцей – це щасливе дитинство.
Для мене ліцей – це найкращі друзі.
Ліцей – це змагання, конкурси, олімпіади.
Це спілкування, радість і натхнення.
Це веселі перерви, яскраві свята.
Для мене ліцей – це найкращі вчителі.
Це неповторні цікаві уроки.
Наш ліцей – це вчителі, які підтримують та допоможуть.
Дякуємо вам за знання, підтримку та вічний стимул.
Дякую вчителям за терпімість, розуміння й підтримку.
Ви нас навчили не боятися, не здаватися, вірити в себе.
Ви подарували нам великі знання та веселі спогади.
Як майбутніх геніїв, артистів, депутатів.
Юристів, винахідників, лікарів.
Мандрівників, викладачів і просто хороших, добрих людей.
Дякуємо!
Наше шкільне коло – це батьки і діти, вчителів шановних дружний колектив. Тож святково, гідно хочемо зустріти. На останній зустрічі ми, випускників.
Патріоти молоді сонячної днини, останній вас дзвоник покличе у клас, а батьки квітучою роблять вам стежину. Ми ж дружними оплесками зустрічаємо вас!
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Увага! Лунає гімн України.
Україно мила, страдниця квітуча, ми тобою дихаєм, матінко свята, пам'ятаєм віще, найрідніше, суще, все, чого навчає школа золота.
Наше шкільне коло – це одна родина, що живе і навчається тут багато літ. Цвіт народу нашого, діти України, молоде пагіння, неповторний цвіт.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
За мирний наш останній дзвоник, за сьогоднішній ранок, за друзів, за ігри, навчання, за сотні дитячих забав, за кожен день у школі, за вечір тихий, за світанок. Ми дякуємо тим, хто зараз на полі бою, і тим, хто найдорожче своє життя віддав.
Усім полеглим вічна пам'ять і вогники кожного серця. Усім героям світлий спомин схиляють голови учні, батьки, вчителі. Нехай це биття у кожній юній душі синьо-жовтого зветься. Хвилина мовчання по всіх патріотах, загиблих моєї землі.
Шкільна яблуня, розлога гіллям, велика душею, щедра плодами, по-материнському тепла, добра серцем і до болю рідна. Роками ти плекаєш молоді паростки, щоб на них з'явилися перші бруньки, потім маленькі квіточки, які за 11 років стають пишним, гарним, пахучим світом.
Цвіт шкільної яблуні, неповторний, духмяний, неземний, цвіт української нації. За всі віки намагались розтоптати його не раз, але цвіт відроджувався і буяв ще пишніше та яскравіше, бо він, як і нація, народ та Україна, незламний.
Цвіт нашої школи – це майбутнє, це надія, це віра. І щоб дітям тут безтурботно та щасливо квітнути, докладають зусиль десятки дбайливих садівників, учителі та всі працівники. А справжнім господарем нашої шкільної яблуні школи є саме директор Єргаєва Світлана Валеріївна. Тож просимо вас до слова.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки та всі працівники нашого квітучого саду, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Закінчився ще один навчальний рік, який був дуже важким для кожного із нас, бо на нашій землі війна, яка порушила багато наших планів. Дякуємо Богові, що прожили цей нелегкий навчальний рік. Він був різним. Ми плакали і сміялися, працювали і перемагали, досягали успіху. Ми навчилися долати страх і тривогу і з посмішкою на обличчі розпочинати урок.
Ми разом з батьками стали волонтерами, допомагали як могли і чим могли нашим захисникам. Ми віримо і довіряємо ЗСУ, які сьогодні мужньо боронять нашу землю від ворога. Ми щиро вдячні ЗСУ за те, що мали можливість працювати, навчатися, спілкуватися.
Любі наші діти, дорогі наші учні, бажаю вам гарного літнього відпочинку, набратися сил енергії і зустрітися у новому навчальному році. Але серед нас є ті, для кого шкільний дзвоник пролунає востаннє.
Дорогі випускники, запам'ятайте назавжди цей день, коли з пишного цвіту нашої шкільної яблуні починають відлітати перші пелюстки, перетворюючись у майбутньому на соковиті плоди.
Уже цвіт яблуневий, у слізному чеканні, не хоче відпускати від себе квіточок. Дзвени, заплач, дзвіночку, їм на урок останній, шкільна квітуча гілко, благослови діток.
Лунай, дзвіночку миру, щоб ворогів здолати, щоб восени до школи прийшли всі квіточки, щоб яблуня розквітла знов пишно та крислато, бо діти України – то цвіт її душі.
Наша шкільна яблуня буяє цвітом. Ми пишаємося досягненнями випускників одинадцятикласників 2024 року. Срібна медаль у Полторак Анастасії, 3 золотих медалі Резнік Діана, Бенюх Карина, Головач Олександра. Шановні випускники, бажаю вам успіхів та здійснення усіх ваших планів. Право надати останній дзвоник надається випускнику 11 класу Костюніну Артуру і учениці першого класу Катренко Златі.